Кожна держава, кожна нація, кожний народ потребує символів, з якими він себе ототожнює. Крім таких е, державних символів, які є у кожної держави, це е, прапор, е, це гімн, це герб, є іще потреба в певній персоніфікації, тобто національному герої. Він є у дуже багатьох країнах, найбільш відомий – це, звичайно, дядечка Сем. Вітаю вас на каналі Furkalo, з вами Олена Чебанюк, і сьогодні ми говоримо про таку важливу ділянку, як персоніфікація національного символа. Взагалі, традиція сягає ще античних часів, давньої Греції, де, в принципі, земля, країна завжди асоціювалася з образом якоїсь богині, міфологічного персонажу, і, як правило, це був жіночий персонаж. А от в, починаючи з вісімнадцятого сторіччя, з'являється така традиція, як персоніфікація типового представника нації, народу, певної країни, в якій він проживає. І тут законодавцями виступили, як завжди, британці. Починаючи з тисяча сімсотого року, у них набуває величезної популярності такий персонаж, як Джон Бул. Британія змальовувала себе за допомогою Джона Була як такого героя, який нібито створив письменник Джон Арбертон в книжці «Історія Джона Була». Джон Бул, есквайр, такий фермер, який живе на землі, в принципі, це досить близько до нашого поняття шляхтич. І от він якраз і був типовим британцем. Джону Булу присвячувалися памфлети, він був героєм вистав, а вже починаючи з тисяча вісімсотих років в журналі «Панч» він набрав вигляду опецькуватого чоловіка в жилетці, камзолі, циліндрі. Іноді його зображали з головою бика, тому що Джон Бул – це і є Джон Бик. Це національний символ Британії, який існує по сьогоднішній день. Всіх охочих побачити Джона Буля запрошую до ресторану «Джон Буль», який знаходиться в Києві на вулиці Саксаганського. Це мережевий ресторан, який є в багатьох країнах. І зверніть увагу, як самі британці себе бачать. Тобто тут Джон Буль зображений у вигляді бульдога з циліндром, ну і в такому прикиді, в якому, в принципі, і сьогоднішній день зображають саме есквайра, британського фермера-землевласника. Під час антиколоніальної війни Америки з Британією, особливо в тисяча вісімсот дванадцятому-чотирнадцятому році, великої популярності набирає в карикатурах зіставлення дядечка Сема, який уособлює Штати, і Джона Буля. Дядечка Сем сухий, злий, з виразом таким страшним обличчя, контрастує з веселим, впевненим товстуном, яким є Джон Буль. Фактично, дядечка Сем був породжений як син, такий непутьовий, непутящий син Джона Буля. А де, якщо ви відкриєте Вікіпедію і нашу, і інших країн, ви прочитаєте там, що образ дядечка Сема має свого прототипа, і цим прототипом був нібито Сем Уілстон, який за однією з версій постачав продукти американській армії і ставив своє клеймо Уінстон Самуель, що було потім прочитано як ю а, тобто United America. Інша версія говорить про те, що саме Самуель Уілстон із міста Трой, він був інспектором і ставив своє клеймо на мішках з продовольством. Далі саме Самюель Вінстон стає героєм, національним героєм, таким міфічним, до речі, так народжуються національні міфи. Він стає національним героєм, його зображують на, в газетах, його зображення було дуже різним, то товстуном, то з бородою, то без бороди. Але канонічним зображенням вважається саме те зображення, яке з'являється в журналі «Панч», як е, карикатура на е, президента Авраама Лінкольна. От звідти худа така, значить, фігура, Цей вираз обличчя такий, значить, серйозний, незадоволений. Потім американці зробили дуже розумно. Вони не образилися, а сказали: окей, ви бачите нас так, значить, ми саме такими і є. Дуже розумна позиція, до речі. Доведений уже потім був американськими художниками, в тому числі таким відомим художником Настом, той, хто, значить, зобразив Санта-Клауса, змалював себе. Тобто він довів уже цей образ до того канону, до якого звикли ми. А остаточно в п'ятнадцятого вересня тисяча дев'ятсот шістдесят першого року Конгрес Сполучених Штатів прийняв таку резолюцію, що саме Самуель Вільстон і є прототипом, прабатьком оцього образу дядечка Сема. В Штатах відкрили декілька пам'ятників, дошку, і е, саме цей образ є найбільш відомим і найбільш популярним уособленням Америки. Традиція зображувати різні народи у вигляді такого чоловічого персонажа уже остаточно е, сформувалася на початку двадцятого століття. От подивіться, ця карикатура, яка відображає початок російсько-японської війни, де всі країни, які брали участь в цьому конфлікті, зображуються за допомогою отаких чоловічих персонажів. Закінчилося, правда, це трошки по-іншому. От саме такою карикатурою, ну, але то вже зовсім інша історія. Традиція зображувати національного героя у вигляді чоловічого такого персонажа, вона розповсюджена в усьому світі. В інтернеті ви можете знайти навіть цілий список, таку табличку, де в яких країнах це, ці персонажі існують. Ну, наприклад, мені дуже подобається цей персонаж з Канади. Це зображення канадця як такого певного лісоруба і Джоні Кенук, які на сьогоднішній день є емблемою хокейної команди Ванкувера. Є іще один персонаж, який, скажімо, мені дуже подобається. Це персонаж Ола Норман або Ула Нурман, норвежський персонаж. І подивіться, будь ласка, з якою з одного боку любов'ю, а з іншого боку з гумором ставляться норвежці до себе.
А хто ж у нас є національним символом, національною персоніфікацією саме України? Пишіть нам в коментарях, кого ви вважаєте достойним цього високого звання, і ми про це поговоримо при нашій наступній зустрічі.